Дякую. Наступне присвячено, мабуть, найвідомішій на сьогоднішній день полонянці Російської Федерації. Я написала його натхненна такою гордістю і мужністю Наді Савченко. Она летала, ее поймали, порвались алые паруса. Веревкой крылья ее связали, закрыли черным платком глаза. Гнилые речи, чужие лица и нездоровая суета. У неба черти украли птицу, и небо больше не знает сна. Ломают, душат сырые клетки, а где-то взлетная полоса. Там ветер воет, ломает ветки, там небо ищет ее глаза. Но сердце знает, она вернется с лучами солнца, когда весна. Крылами небо еще коснется, она вернется, она жива. Це моя і твоя війна за мою і твою свободу. Ти із заходу, я зі сходу, ми щаслива одна сім'я. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила. Це моя і твоя Україна. І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає. Бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені. А нам брешуть, а нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою стравлюють. Але марно, дешева акція. Я і ти – то велика нація. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось, бо нам воля дорожча золота, наше слово б'є краще молота. Я і ти – то велика сила, я і ти – це і є Україна.